В Україні знову обговорюють підвищення пенсійного віку. Законопроект із номером 5566 пропонує змінити правила гри для всіх майбутніх пенсіонерів. На перший погляд йдеться лише про один рік – із 60 до 61, але чи все так просто? Насправді це може стати ще одним важким кроком для тих, хто і так ледве дотягує до виходу на пенсію. У цьому відео я розберу, що саме пропонує законопроект, які пільги закладені для жінок, чому експерти критикують зміни і головне, чи справді це допоможе Україні подолати демографічну кризу. Поступове підвищення пенсійного віку. Законопроект номер 5566 передбачає, що пенсійний вік поступово збільшуватиметься з 60 до 61 року. Це буде робитися дуже повільно, лише на один місяць щороку. Повний перехід займе 12 років. З одного боку, це виглядає як м'який підхід, без різких змін, без шоку для суспільства. Але з іншого, система стає заплутаною. Кожному доведеться рахувати свій вік виходу на пенсію окремо, і це може призвести до плутанини та невдоволення. Особисто я думаю, замість гратися в календар краще було б чітко пояснити людям, які умови діятимуть для всіх, і не ускладнювати систему ще більше. Пільги для жінок. У законопроекті є спеціальна норма для жінок. За кожну народжену й виховану дитину пенсійний вік зменшуватиметься на півроку, максимум на 3 роки. Тобто, маючи двох дітей, жінка може вийти на пенсію у 60 років. Багатодітні матері, як і раніше, зберігають право на вихід на пенсію в 50 років, якщо виховали п'ятьох і більше дітей. На перший погляд це виглядає як стимул підтримати материнство і підняти народжуваність, але тут є одне але. Такі пільги існували й раніше, і тепер складається враження, що їх просто намагаються подати як нову соціальну гарантію. Для багатьох жінок це виглядає більше як косметична зміна, ніж реальна підтримка. Критика законопроекту. Чимало експертів і громадських організацій критикують цей законопроект. По-перше, він може обмежити раніше гарантовані права багатодітних матерів. По-друге, його ефективність як засобу боротьби з демографічною кризою викликає великі сумніви. Адже головна проблема не тільки у віці виходу на пенсію, а й у низьких соціальних стандартах, високій міграції та війни, яка забрала сотні тисяч молодих людей із країни. У такій ситуації додаткове півроку чи навіть рік у пенсійних розрахунках не змінять демографічної картини. Моя особиста думка така: якщо влада справді хоче підтримати народжуваність, то потрібно вкладати гроші в медицину, садочки, школи, житло для молодих родин, а не лише вносити символічні поправки до пенсійного законодавства.
Реальний стан справ. Насправді, підвищення пенсійного віку відбувалося ще у 2018 році. Тоді ввели нові вимоги до страхового стажу. І тепер, щоб отримати пенсію в 60 років, треба мати понад 35 років офіційного стажу. Для багатьох це фактично означає вихід на пенсію ближче до 65 років. Тому нинішній законопроект із підняттям віку на один рік виглядає радше як офіційне закріплення того, що і так відбувається через стаж. Це скоріше косметична зміна, ніж справжня реформа. І тут важливо бути чесним. Українці вже давно стикаються з підвищенням пенсійного віку тільки у завуальованій формі. Отже, законопроект 5566 – це ще одна спроба підняти пенсійний вік, але зробити це поступово, без соціального вибуху. Так, передбачені пільги для матерів, але на практиці вони мало що змінюють. Реальна ж проблема у тому, що пенсійна система вже давно обрізає права громадян через вимоги до стажу, а зміни, які пропонуються, більше виглядають як косметичні правки, ніж серйозна реформа. Якщо ми справді хочемо забезпечити справедливість і підтримати майбутніх пенсіонерів, потрібно говорити не про місяці й роки, а про гідний рівень життя, який держава може гарантувати людям у старості. Друзі, якщо вам важлива ця тема, ставте лайк, діліться відео з рідними і підписуйтесь на соціалку. Тут ми говоримо про те, що стосується кожного.